Всім привіт-привіт! 28 березня 2025 рік. І хочу вам показати таку картину. Я зараз на парковці біля костелу, з якої я часто вам знімаю відео. А це фактично є парковка біля ТЦК. От там ще є ближче парковка, але вона завжди забита працівник, там в основному працівники, відвідувачі податкової. Ну, це не столь важно. <clears throat> Важно от що. Бачите, що на картинці головний герой. Тір в центрі міста стоїть вже другу добу. Дивіться, може, хтось впізнає, чия то машинка. Явно машинка не приїхала заночувати в готелі, бо в нас таке заборонено. Бачите, тут готель "Старе місто". Мало того, машина перепаркована хаотично, закрила заїзд на парковку до готелю. І ще й так прицеп до середини дороги десь, певне, з метр зо два в сторону від тротуару. Що ви думаєте, які у вас думки? Чого той тір стоїть в центрі міста, коли фактично, ну, проїжджати через місто заборонено тірам, тільки при одній умові, якщо тір їде в місто або в МРЕО для реєстрації, або доставляє груз. Ну, сумніваюся, що то доставляє той тір груз, бо як такі тіри возять сипучі грузи, затентовані, і 2 доби стояв би тако тір, перекриваючи заїзд, то я дуже-дуже сумніваюсь. А от налічіє закладу на три букви поруч, це багато чого може пояснити. Як ви думаєте, народ? Що то за справа, чого та машинка тут стоїть? Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. До нових зустрічей в ефірі.